Доброго дня, шановні ветерани та ветеранки. Я хочу представитись. Мене звати Лелюк Богдан Олександрович. Я начальник відділу захисту інформації Департаменту цифрового розвитку та трансформації Міністерства у справах ветеранів України. Сьогодні я би хотів доторкнутися до найбільш болючої тематики нашого суспільства, а це саме кібершахрайство. Темою нашого сьогоднішнього ефіру є ветерани та як ветеранам не стати жертвами кібершахрайства. Також підпунктами питання є, які основні форми кібершахрайства існують, яка категорія осіб являються привабливими для кібершахраїв, як уберегтися від кібершахрайства. Отже, ветерани та кібершахрайство. На перший погляд здається, що це класична річ і що це може стосуватися кожного громадянина. І чому взагалі ми це озвучуємо? Адже це трапляється з кожним. Насправді все ж таки різниця є, тому що якщо аналізувати ситуацію, яка склалася ще під час пандемії та та, яка відбулася під час повномасштабного вторгнення, насправді кібершахрайство воно збільшилося в рази, і їх просто неможливо описати, в яку кількість насправді разів вона збільшилася. Отже, саме про напрямки чому? Тому що є держава, яка гарантує ветеранам та ветеранкам право на деяку соціальну допомогу, пенсії, вони зацікавлюють кібершахраїв. Також інтерес кібершахраїв для того, щоб Отримати вашу конфіденційну інформацію та, можливо, перепродати її певним спецслужбам. Це також більше як являється інтересами кібершахраїв. Все це воно підштовхує спільноту кібершахраїв до здійснення таких дій і при цьому ваблячи категорію ветеранів та ветеранком як такою, як привабливою мішенню для себе. Отже, переходячи до першого пункту нашого питання, що таке кібершахрайство і які форми кібершахрайства існують. Взагалі, в українському законодавстві, на жаль, на сьогоднішній день немає загального поняття, що таке кібершахрайство, а також статті Кримінального кодексу України, який би стверджував, що за це є відповідальність. Але світова література, вона зазначає, що кібершахрайство – це дія злочинця, який використовує технологію або комп'ютера, або мобільного пристрою, використовує мережу інтернет та маніпулює певними ознаками для того, щоб отримати свою конфіденційну інформацію про ветеранів та ветеранок і використати їх за фінансовий викуп у своїх цілях. Отже, щодо форм кібершахрайства, які на сьогоднішній момент існують, вони, на жаль, не є вичерпними, але основними методами являються як фішинг, або ще називають його вішинг, або і те, і те. Це підвид кібершахрайства, який використовують кібершахраї, надсилаючи електронний лист по пошті або телефонуючи вам дзвінок як від якоїсь організації, з метою якої є заволодіння або вашою конфіденційною інформацією, це логіни або паролі від облікових записів в соціальних месенджерах, або від ваших додатків, або для того, щоб виманити ваші грошові активи, тобто фінансові дані. Другий підвид – це є благодійні пропозиції. Це також вид підшахрайства, який з початку повномасштабного вторгнення він отримав значну популяризацію через те, що в Україні з'явилися благодійні установи, донати, і кібершахраї їх використовують у своїх цілях. Вони можуть пропонувати ветеранам та ветеранкам здійснити донат для певної цілі, і при цьому використовуючи вже їхні кошти для своїх, знову ж таки, інтересів. Малвер. Малвер, або ще кажуть на нього шкідливе програмне забезпечення. Це також вид кібершахрайства, який вже існує давно, і він постійно удосконалюється. Він реалізується за допомогою програмного забезпечення, яке може встановлюватися як на комп'ютер, так може встановлюватися на мобільний пристрій. Зазвичай цей даний тип програмного забезпечення він може встановлюватися або безпосередньо шахраєм, або вами самостійно, шляхом, якщо завантажуєте шкідливий лист із вкладенням до файла. Після цього спрацьовує вже програмне забезпечення на самому пристрої, і зловмисник може отримати доступ до будь-якого девайсу. Ransomware, або його ще називають програма-вимагач. В Україні вона поки що не набрала популярного оберту, але у світі вона популяризується у різних регіонах. В Європі, в Північній Америці, в Азії. Це теж даний тип програмного забезпечення, але він працює по принципу викрав інформацію і пропонує вам не поширювати її. Тобто, якщо це ваші, наприклад, певні фінансові дані або конфіденційна інформація, він може їх зашифрувати і вимагати у вас викуп. Перед останнім методом це є соціальна інженерія. Вона дійсно зараз на даний момент найбільш популярна, тому що отримання конфіденційної інформації або фінансової інформації шляхом маніпуляції людьми або шляхом психологічного обману в Україні на сьогоднішній момент вона майже топ номер один. Ботнети. Всі, напевно, чули колись про ботнети. Розкажу, що це. Це також метод шахрайства. Він створений за допомогою або комп'ютерної програми і з'єднаний за допомогою кількох десятків чат-ботів в одну єдину мережу. Даний тип методу кібершахрайства, він також має на меті ціль зібрати або якусь конкретну статистичну інформацію про ветерана чи ветеранку, або надсилати якісь фішингові повідомлення. І також, що буде в результаті зацікавленим в цьому кібершахраї. Останній який метод, він не був включений, але я би хотів додати, він із розряду нових, але також відомий вже під час повномасштабного вторгнення. Це називають інсайдерська атака. Інсайдерська атака – це новий вид такого кібершахрайства, коли кібершахрай він збирає інформацію попередньо збирає інформацію про якусь свою ціль, повністю збирає цю інформацію, продає його спецслужбам, і для спецслужб ця ціль вже є пріоритетом номер один. І це може бути будь-хто, або ветеран відомий якийсь, або ветеранка.
Отже, знаючи про оці методи, я би хотів перейти до наступного пункту нашого питання. Це, по суті, яка категорія осіб все ж таки вразлива для кібершахраїв. Насправді все дуже очевидно, тому що це або ветеран, ветеранка, або членів їх сімей. Тільки тут важливо їх трішечки пріоритизувати, тому що не всі ветерани та члени їх сімей, вони можуть попастися і бути ціллю для кібершахраїв. Наприклад, якщо ветеран чи ветеранка або члени їх сімей, вони мають обмежені технічні знання, і вони менш розбираються в інформаційних технологіях, вони являються категорією номер 1 у цьому списку, хто безпосередньо може бути привабливим для кібершахраїв. Категорією 2 це є також ветерани, ветеранки або члени їх сімей, які мають на сьогоднішній день, говорячи таким словом, психоемоційні проблеми. Це стрес, депресія, тривога, яка впливає на кожного з них. І за рахунок того, що вона наявна, в них знижується увага до потенційної загрози і також не дозволяє їм прийняти правильне рішення. В результаті чого, на жаль, вони попадають у категорії кібершахраїв. Категорія 3 також є ветерани та ветеранки, які отримують знову ж таки соціальну допомогу або державну допомогу, пенсії. На сьогоднішній день держава гарантує це і дає гарну фінансову допомогу. І кібершахраїв це дійсно зацікавлює. Четверта категорія – це пенсіонери та літні люди, які вже дорослі та точно не знають технологій, які використовуються зараз у сучасному світі. І останньої категорії хотів би зазначити, це ветерани та ветеранки або члени їх сімей, які є, як в попередньому разі сказав, це є актуальними для цілей кібершахраїв, які передає для спецслужб інформацію про них. Розглянувши категорії, які є потенційними і під загрозами кібершахраїв, я хочу перейти до третього питання нашого ефіру. Це саме як уберегтися від кібершахрайських дій. Щоб захистити себе, ветеран та їхні сім'ї, вони повинні виконувати повний ряд правил та рекомендацій, які надаються на сьогоднішній день. Але зазвичай хочу відзначити це те, що потрібно бути обережним зі своїми особистими даними. Це пріоритет номер один. Далі завжди потрібно навчатися, тільки навчатися, тому що основним на сьогоднішній час є знання кібергігієни або хоча б знання, як протидіяти дезінформації у кіберпросторі. Ретельно потрібно перевіряти джерела інформації, тому що не завжди джерело інформації воно є легітимним.
Всю інформацію, яка є офіційною, слід шукати в офіційних джерелах, які є в ресурсах, в державних ресурсах або приватних установах. Не потрібно працювати з вашими конфіденційною інформацією або фінансовою інформацією при тих людях, які вам не знайомі. Тобто ви можете необережно передати інформацію для тої посторонньої особи, яка була поблизості від вас, і вона є незнайомою. Якщо ви використовуєте соціальні месенджери чи додатки, слід не забувати про те, що існують паролі. Паролі потрібно періодично завжди міняти. Також рекомендують зазвичай ставити двохфакторну аутентифікацію на ваші додатки. Це вам допоможе вам значну економію часу скоротити для того, щоб зловмисники до вас все-таки не достукались. Якщо ви використовуєте засоби пошуку інформації в мережі інтернет, ви зазвичай у браузері існують спеціальні можливості анонімного перегляду. Також не забувайте, що при використанні цієї функції воно забезпечить анонімність вашу, перш за все, та пристрій, з якого використовуєте ви пошук тої чи іншої інформації. Окрім цього, для того, щоб зловмисники не дізналися про те, з якої IP-адреси ви виходите в мережу, використовують засоби VPN. І також хочу зазначити, що сім'ям ветеранів необхідно спілкуватися з малечею, з дорослими дітьми і пояснювати їм, яким чином використовувати інтернет-мережу під наглядом батьківського контролю. Особливо, коли члени сімей ветеранів, діти, вони спілкуються з незнайомими людьми в інтернеті або використовують ту чи іншу інформацію необережно. Отже, щодо моїх особистих порад, щодо запобігання кібершахрайства ветеранів та ветеранок, тут, певно, необхідно визначити два напрямки. Це якщо ветеран вже став жертвою кібершахрайства, або він не став. Якщо ветеран чи ветеранка вони не стали жертвою кібершахрайства, у департаменту кіберполіції існують певні ресурси, соціальний проект «Брама» за підтримкою волонтерів та департаменту кіберполіції. За допомогою цього ресурсу здійснюється блокування, тобто можна звернутися туди, і вони здійснюють блокування ресурсів або Telegram, або Viber, або WhatsApp, або соціальні мережі Instagram, Facebook та інші месенджери, які поширюють кібершахрайство. Насправді, розуміючи те, що шахраї вони завжди будуть використовувати все нове та нове, наразі поки інструмент такий, що протидіяти кібершахрайству потрібно разом Протистояти та протидіяти. Якщо все ж таки до іншого моменту ветеран чи ветеранка, вони все-таки стали жертвою кібершахрайства, тут потрібно також викреслити певні моменти, тому що зазвичай, якщо ветерана чи ветеранка викрали лише конфіденційну інформацію, потрібно повідомити насамперед близьких осіб, рідних, тому що кібершахраї потім можуть використати цю інформацію під час спілкування з рідними проти вас же. Якщо інформацію, наприклад, конфіденційну вашу викрали та вимагають, вони зашифрували та вимагають у вас викупу, ви також не спішіть робити викупи, тому що на даний момент в сьогоднішньому сучасному світі існують безліч засобів, які допоможуть вам розшифрувати і не здійснювати викуп у кібершахраїв. А вони, в свою чергу, вам не будуть гарантувати тих чи інших можливостей щодо розшифрування ваших персональних даних чи конфіденційної інформації, навіть після того, коли ви все-таки проведете той викуп. Якщо жертвами кібершахраїв все-таки стали ветерани і вони в них викрали гроші, на сьогоднішній момент моя більша рекомендація тому, що ви повинні перш за все звернутися до банку, де у вас зазвичай лежить фінансовий рахунок, повідомити про те, що ви хочете заблокувати на певний час свої активи, щоб вони не більше не змогли використати ту чи іншу суму. Другим моментом це повідомити найближчий пункт управління поліції або відділу поліції, в якому місті ви зареєстровані та проживаєте, для того, щоб скласти протокол та оформити, для того, щоб скласти заяву та оформити протокол за частиною 4 статті 160 Кримінального кодексу України «Шахрайство». Всі ці дії та форми шахрайства, категорії осіб, як уберегтись, ви тепер будете знати та розуміти. А наразі зараз я перейду до тих питань, які озвучили в прямому ефірі. Так. Перше питання – це яка різниця між шахраями та кібершахраями? Насправді різниця очевидна, тому що шахраї зазвичай вони використовують всі свої методи вживу, пишуть повідомлення на папері, ставлять їх в конверт, кладуть комусь під будівлю, під квартиру, дають візитівки, можливо, для доступу в телеграм-канал або в WhatsApp, або в Viber. Це є шахрайські дії. Якщо розглядати момент з кібершахраєм, то це злочинець, який використовує мережу інтернет та певні засоби і здійснює шахрайські дії без фізичної видимості, тобто в мережі інтернет. Ось і різниця між ними. Шахрай і кібершахрай. Шахрай – звичайна людина, кібершахрай – це людина з мережею інтернет, яка використовує ті чи інші засоби.
Так, як навчити маму не вестися на шахрайство? Насправді, дійсно питання актуальне, тому що не завжди ми можемо навчити наших рідних до того моменту, щоб вони вміли все робити. Мої поради наступні. Якщо батьки хочуть отримати інформацію, просто необхідно їм звертатися на офіційні ресурси з доменом gov.ua. Не спілкуватися з незнайомцями, а також, якщо пишуть рідні та близькі люди, потрібно у них уточнювати, чи дійсно це вони робили. Тому що, перш зазвичай за все, коли здійснюється спілкування між одною людиною та іншою, яка потребує чиєїсь допомоги, зазвичай телефонують та розповідають про ситуацію, а не переписуються. Це більш такі як порада. Насправді, моя рекомендація полягає в тому, що потрібно завжди навчатися, дивитися освітні програми там, щодо запобігання кіберінцидентів там, чи кібергігієни. На цьому буде, напевно, все по цьому питанню. Які є види кібершахрайства? Насправді, види кібершахрайства, вони, як я вже розповідав в першому підпункті, вони є невичерпними, але перелік тих, які я вже зазначив, підвиди і методи, вони насправді вже були озвучені. Це безпосередньо фішинг, вішинг, також malware – це використання шкідливого програмного забезпечення, ransomware – це використання програмного забезпечення, що вимагає у вас якісь викупи, соціальна інженерія, ботнети та інсайдерські атаки. Так, наступне питання. Приходить лінк на особисту пошту, схожий на звичайний інвайт у групу Viber. Що це? Якщо приходить лінк на електронну пошту, тут потрібно розрізняти дві речі. Або все ж таки це лінк ваш, або не ваш. Якщо це лінк не ваш, то, можливо, ви потрапили під фішингове розсилання. На ньому зазвичай не потрібно зациклюватися, а видаляти. Просто таке дане повідомлення для того, щоб цей адресат більше не відправляв такі дані приклади повідомлень. <clears throat> Родини загиблих переслідують шахраї, телефонують, розводять на гроші, куди звертатися. Я б сказав би, це для мене топ номер один з 2022 року. Насправді, більшість шахраїв знають По місцях, хто ветеран і хто сім'я ветерана. Це можуть бути, наприклад, або свідомі шахрайські дії, або несвідомі. Якщо несвідомі шахрайські дії, то зазвичай телефони потрібно блокувати. Якщо свідомі шахрайські дії із використанням погроз, потрібно розуміти, що пора час звертатися до Національної поліції, тому що погрози — це вже також, наскільки мені відомо, вже також є за це стаття. В такому випадку, якщо є погрози, то потрібно безпосередньо вживати вже дії. Якщо погроз немає, на даному етапі потрібно просто блокувати номера телефонів. Тільки так потрібно з ними боротися на сьогоднішній день. Наступне питання. Як розуміти, що не пишуть кібершахраї? Чи просто шахраї? Ну, напевно, я вже озвучив, тому що шахраї та кібершахраї пишуть або в інтернеті, або на листівках, візитівках. Так, і крайнє запитання, яке в мене тут є, це постійно дзвонять колектори, вимагають погасити кредит, кредиту немає, як погасити дзвінки? Це також гарний кейс розглянутий, тому що колектори вони завжди є і будуть існувати. Тут потрібно розмежовувати питання, чи вам знову ж таки свідомо дзвонять колектори, чи несвідомо. Якщо несвідомо дзвонять колектори, то повірте мені одно, що якщо ви пару раз їх поблокуєте, вони більше вам телефонувати не будуть. Або будуть телефонувати тільки вже під іншою організацією. Якщо колектори телефонують свідомо, значить, можливо, хтось із ваших рідних або близьких, або далеких рідних, можливо, у вас вніс контакт, і як ви, як особа, що може прокомунікувати з тою чи іншою особою, якої є заборгованість, тому і телефонують насправді. Так, ще в нас є питання. Чи треба нам проходити курси і на які тематики? Так, насправді курси потрібно проходити. Перш за все, я би хотів порадити це курси з кібергігієни, тому що це стане ключовим базисом для того, щоб підняти рівень знань всіх категорій осіб-ветеранів і допоможе сформувати концепт, який буде закладений потім у подальшому для навчань дітей. Це кібергігієна, і моя більша ще порада – це запобігання протидії дезінформації.
Так, наступне питання. Кібершахрайство дійсно зараз багато, а законодавства хорошого немає. Як би це врегулювати? Наскільки також мені відомо, дійсно кібершахрайство не врегульовано. Яким чином нам його регулювати, це більше цим повинні займатися насправді утворені комісії, які будуть залучатися певні категорії осіб. Вони повинні внести зміни до законодавства. Це особисто я як розглядаю, ввести поняття, що таке кібершахрайство, а також кіберзлочинність. Тому що різниця між ними дійсно також існує, і відповідальність за це також повинна бути. Далі. Наступне питання. Дійсно, поширення набуває шахрайство щодо родичів військовополонених. Да, дійсно, хороший кейс також, тому що за час повномасштабного вторгнення особисто я знав 3 чи 4 випадки із військовополоненими. Люди кидали гроші наперед і надіялись на те, що їхніх близьких та родичів зможуть звільнити із того чи іншого полону. Моя особиста порада, я розумію, що я в такій ситуації, можливо, був чи не був, але більшість із них, повірте мені, будь ласка, це шахраї. Більшість із них, тому що вони використовують це просто без совісті. І вони це будуть робити. Тому наразі я вам можу тільки порекомендувати звернутися до правоохоронних органів і максимум надати ту інформацію, яку надала вам та чи інша організація, яка, по суті, вам пропонує здійснювати викуп військовослужбовця з полону. Якщо б більше питань, бачу, в чаті немає, тому бережіть себе, пам'ятайте, кібергігієна, дезінформація – це найголовніше. І слава Україні!